Привіт, друзі! Якщо я вам скажу, що не варто приносити додому зрізані свіжі квіти своїх дачних ділянок чи подаровані друзями букети тюльпанів чи троянд, чи інших квітів, якщо ви в хаті хочете мати здорові вазони. Ви на каналі Мандрівка Фіалки, з вами Наталя. І ми сьогодні розберемо профілактику. А саме, додивіться відео до кінця і взнайте мою думку. Звичайно, ви вправі робити, що вважаєте за потрібне, але я ніколи не приношу додому свіжозрізані квіти. Чому? Щоб потім не займатися оцим ділом, не проводити. Але я і так проводжу профілактику завжди. Але це тільки в вигляді профілактики я обробляю свої квіти, свої вазони, всі кімнатні рослини від шкідників. З метою профілактики я завжди використовувала два препарати. З них акарацид і інсектицид. Але з цього року мені порадили, і щоб спростити свою трошки працю, я взяла один препарат Актоцид. Це є для профілактики біологічний препарат, який можна застосовувати в кімнатах, в приміщенні квартири, тобто в будинках своїх. І тут йдуть дві речовини, один інсектицид і один акарацид, тобто дві вкупі. Воно розводиться, оцей всей пакетик 30 мл на 10 літрів води. Мені, звичайно, стільки не треба. І я знайшла вихід. Я візьму оцей пакетик, проколю і шприцом наберу собі певну ємкість. От одноразовим шприцом я вже приготувала. Мені треба на літр 3 мл. Тому я візьму, собі наберу і обшикаю всі свої рослини. У мене вдома є отакий прилад. Не знаю, чи мені добре влізе в камеру. Він накачується і дуже зручно обшикати всі свої рослини домашні. Але я не буду тільки фіалочками профілактично обробляти. Я планую всі кімнатні рослини. У мене є і фікуси, і орхідеї. Оці, що в мене позалишалися, бо все майже витіснило, і пальма є одна, фіалки. Але з ціллю профілактики фіалки, можливо, ви вже всі знаєте, якщо я ще повторюся, рекомендують обробляти двічі на рік. Це є весна і осінь. Цією весною вже от квітень місяць я ще не обробляла і планую це зробити нині-завтра.
Знімаю для вас відео, щоб поділитися, чим я буду займатися. Я, виключивши вечором всі стелажі, розведу оцей препарат, оброблю. Але це є біологічний препарат, я не стільки на нього, повтору про оброблення через 3-4 дні, не настільки на нього покладаю свої надії, хоч, звичайно, теж купила, значить, маю якісь до нього позитивні якісь свої очікування. Але я ще, як завжди, бо я в більшості випадків кліща я не бачу в себе. Я взагалі і тріпса нічого не бачу. Найбільше поширеніші шкідники, які ми можемо занести з одягом, так само найбільше це є з рослинами, які є на наших дачних ділянках, які нам дарують. Це є такі вирослені в теплицях, троянди, тюльпани та і всі різноманітні квіти, вони там, де велика маса квітів, ми спимо, вони лізають, літають, і шанс, що вони там нема, дуже мізерний процент. Я використовую ще актару для того, щоб більш впевнитися в позитивній дії. Актарою я буду підливати під корінь. Це є системний інсектицид. Суть в чому полягає? Коли ми підляємо в блюдечко, в тарілочку чи в іншу ємкість, я розведу оцей препарат 1,4 грами на 2 літри води. Хоч рекомендовано 1 до 1, але я не бачу, я не використовую це з ціллю лікування, а з ціллю профілактики. Тому я візьму оцей пакетик на 2 літри води і пролию всю свою колекцію від маленького до листочків і до великих своїх красунь. Це я роблю раз або двічі на рік профілактично. Якщо ми замітимо цих шкідників на своїх рослинах, звичайно, це треба робити частіше і до повного їх подолання. Це я вам розказую тільки в мірах профілактики. Такі мої дії. Тому, коли ми розведемо і обризкаємо актарою під корінь, яка схема, що ми подолаємо наш шкідник? Актарою воно більш надійне, бо це є системний інсектицид. Інсектицид, який рослинка поглинає своїми корінцями. Сама рослина набуває токсична стає. І цей шкідник, який є, якщо він є, припустимо, якщо він є, то гризучи чи висмокчуючи листочки, чи навіть на тичинках, коли ми тріпса бачимо, то найбільше тріпс і кліщ. Ну, і ще мучнистий червець є інші, але це найбільш поширені шкідники, з якими треба боротися і на яких спрямована наша профілактична дія. Він вже як споживає наші рослинки, їх гризе, висмокчуючи сік, він набивається цього соку, а сік вже є отруйний. Через всмоктування актарив корінцями отруйна рослинка стає, і він тоді більший відсоток гине. Як діє оцей два в одному, я не знаю. Я його ще не використовувала, бо фітоверм, Актолік використовуються для профілактичних обробок. Але я цього року, щоб спростити собі ще дію, два в одному використала. Взяла оцей препарат, щось йде все вперед покоління. Подивимося. Я це роблю з метою профілактики, а не з метою лікування. Тому я думаю, що результат повинен бути, якщо він якийсь, хоч якийсь, ну, не моїм неозброєним оком попадеться шкідник, і я його не бачу, то я думаю, що я цим препаратом його знищу. Візуально я не бачу. Треба дивитися під мікроскопом, десь доглядати свої рослинки, досліджувати, чи є шкідники. Але неозброєним оком для профілактики все рівно бажано використати оці препарати двічі або раз на рік, щоб переконатися. Обробляти, я ще раз кажу, буду всі кімнатні рослини, використовуючи засоби захисту, рукавички, маски, потім змінити одяг, попрати. Воно здається біологічне, але ніколи не зашкодить нам метод такого особистого захисту. Ще хотіла додати, що температура приміщення при обробці має бути вище 18 градусів, щоб не застудити холодним повітрям і водою наші рослинки. І вода має бути такої тепленької літньої температури, коли ми розводимо препарати для профілактики, профілактичної обробки. Як Актарол ми розводимо в теплій воді, так і цей пригнивий препарат розводимо в теплій воді і приступаємо до своєї профілактики, до праці. Бувайте, друзі! Рада вас всіх бачити була на своєму каналі. Доглядайте, профілактично обробляйте, шануйте свої кімнатні рослини. З вами була Наталя. Гарного всім дня, вечора чи ночі і найшвидшого настання на миру. Па-па!